Сьогодні був такий extreme day. Ні, затримали. Затримали весь літак. Ой, я...
Вже лисий.
Якщо вам цікаво, побачу.
Життя потріпав.
Є у нас ще скарб, що ми герої.
Це ж скарб.
<laughs> Може, завтра зустрінемось?
А о котрій ти хочеш?
Може, десь увечері.
Ну, слухай, в принципі, я до вечора можу і встигнути. Ну, то я виїжджаю.
Усім hello. Вже майже... все, вже 10 година. А це означає, що я вже зібрана виходити, зустрічати Лізу. От. Такий маленький план. Знову ми зустрічаємося всі разом, але цього разу Ліза і Уля тільки, тому що в Насті Erasmus програма в Італії. У нас план такий. Зустрічаємось зараз з Лізою. Сьогодні понеділок. А Уля приїжджає вже 24-го, це середа, о 12:00. Тобто, тобто день, трошки більше. Ми будемо з Лізою вдвох. Я вже все підготувала. Сьогодні був такий extreme day, коли я просто ганяла, все пресувала, знаєте, це все збирала, чистила, все ще, ну, коротше, все робила, що тільки можна було зробити. От, все вже готово, тому я буду вирушати. Yes. Але трошки такий, знаєте, моментик, не знаю. Ми супер були дивно настроєні, тому що цю поїздку ми готували дуже довго, і ми одразу, до речі, ми її готували одразу після того, як ми зробили ту поїздку в Копенгаген на мій день народження, ми одразу такі, все, нам треба ще більше, ще більше, ще більше. Але дуже важко вона якось йшла, <laughs> особливо з Уліними <laughs> перекладаннями туди і сюди. Ми купили квитки, не купила. От. Але так, ми все це зробили і все. Я вважаю, що ми герої. <laughs> До речі, мені так зараз подобається оновлення. Я не знаю, коли це все оновилося, але можна зараз просто скопіювати оцей номер, flight номер, і просто натиснути, і воно перекидає, ну, в Apple. Воно перекидає тебе одразу на весь цей статус, <laughs> як це сказати, коли прилітає, що. Бачите? Late. Чи ви знали, що аеропорт в Копенгагені найбільший в Європі? Оце такий величезний, огромезний аеропорт.
Коротше, ситуація не дуже, я вам одразу скажу. Ліза повинна була приїхати о 23:03, 23, щось там 05. Взагалі, вона спочатку повинна була приїхати о 22:30 чи 40, чи щось таке, чи 20, я не пам'ятаю. Але і так затримала дуже сильно рейс, і вона приїхала 23:02, і я стою, чекаю її, а зараз, ну, щоб ви розуміли, 23:41. Це такий прикол. Чому її немає? Питання дуже гарне. Вияснилось так, що вона просто... Її затримали. Затримали весь літак, тому що щось виявилось там в туалеті, якийсь, не знаю, об'єкт, якийсь щось незрозуміле. І вони тепер їх всіх затримали і повезли кудись, незрозуміло куди. Ой, я даже не снимала. Я просто сейчас жду тебя.
Привет!
Oh my God! Все, Лиза, это уже ужас. Я могла хотя бы поставить на камеру, чтобы я снимала.
Я тебе написала, что я уже выхожу сейчас.
Ну, я так и думаю, ну вот сейчас выходит, ну вот уже сейчас ходит.
И смотрит тупо куда-то вообще не туда, непонятно куда.
Ау! Моя вонючая подружка. Нет, ты, кстати, очень хорошо пахнешь. <laughs>
Это ты такая утешить меня, да, решила?
Да нет, очень хорошо пахнешь.
Как я задолбалась, боже.
Хи-хи.
Как можно на 1,5 часа позже все сделать?
What is that? Как это открыть? Вот это она открыть?
Мгм.
А, кусок пиццы. Неожиданно. Ой, не, ну вообще классно, да. Я люблю такие вещи.
То, как я ее купила, мы с тобой как-то в переписке писали такие, типа, мы с тобой партнеры, типа, что-то типа, преступлениях.
In crime. Да-да-да.
И я такая, блин, я уже все, я уже.
Чітко. В різних кольорах чи...
Да.
О, та ти що? У-ля-ля. Вау. У нас сьогодні на завтрак отака приколюха. Млинці з полуничним джемом. Я хотіла купити нутеллу, але нутелла не було. У нас трошки камера чуть-чуть так, ну, нормально, да? Чуть-чуть того. Ну, уже такое. Які в нас плани? Ми з Лізою встали об 11, трошки пізнувато, хоча ми планували десь 10-11, але зараз вже друга година, а ми планували вийти о першій. Плани у нас такі, ми йдемо зараз на вінтажні секонди, магазини, щось таке, you know. Дуже прикольно, ми з Лізою таке дуже полюбляємо, це прям кайф. Потім забираємо Дімочку, це мій друг, Дімочка, збирайся там вже на роботі своїй. От. І все. Більше планів у нас нема. Ми прийшли щось вибирати в магазинчику нашому улюбленому сестри Негрьона. Я взяла чай з персиком, ще один якийсь, і для чаю штучку.
Диви, що знайшла.
Опа, слушай.
Мені підходить.
Очень.
Але це для ванни. <laughs> Воно так стягується тут, мені здається.
Реально? Але дуже підходить. Але дуже підходить. Ми просто тільки що думали, який шопер її взяти. Вона взяла червоний, але цей просто, ну.
Дивись.
А я кажу, купиш. <laughs> Ти що, воно прикольно? Отут дзеркало.
О.
<laughs> Як я знайшла тобі дзеркало.
А тут нічого не видно.
Ну да.
Тут я вся зливаюсь.
Це знак.
Я подумаю.
Я обожнюю чай. Чаї — це моє все. Якщо хочете зробити мені приємно, подаруйте мені чай.
Да, наверное, сам.
Ось така упаковка. Така от. Така упаковка. Воно ще дуже дешево. Тож, якщо ви помітите цей магазин, це класно. Ми з Лізою, коротше, купили чупа-чупси. <laughs> Згадати молодість. Це з Кока-Колою і лаймом.
З Кока-Колою і лайм.
Ходимо і... Що? Боже, боже, це то, що мені треба. Взагалі-то у нас почався дуже сильний зараз дощ, тут не видно.
Злива.
Злива. І ми сидимо і чекаємо перечекати цей дощ. Але нічого не виходить. Ми сіли просто під якийсь, не знаю, якусь кафешку, під якийсь umbrella зонтик.
Якесь індійське кафе.
Якесь індійське кафе. По-копенгагенськи. Романтик, я би сказала. Людина вся мокра. Смотри какой.
Не так сильно, как те.
Да, мне кажется, красиво. Ты такая, как будто бы, знаешь, кто ты?
Ты ж
Тархун. What's up?
Ей.
Hello!
Блін, прикольна рубашка, дай поносить. Дмитрій Галаган Станіславович.
Думаєш, я тут інститут твою вставлю? Оце таке харчується Дмитрій Галаган Олександрович
Харчується.
Станіславович.
Станіславович. В мене пам'ять як у рибки, <laughs> за секунду я все забула вже.
В натурі як у рибки. Тут у нас буде трішки м'яска.
Давай обзорчик.
Не знаю, десь собачку знайшли, мабуть, бідненьку.
Воно не гарно ж.
Це beef.
Ти якусь бідну коробку вбила.
Я думаю, це beef, да?
Не, прикольно. Таке.
Я, кстати, мясо вообще не понимаю. Коли, ну, от курицу могу различить, а от pork і beef я взагалі не розумію.
А як тут? Тут зрозуміло, що це beef.
Так візьми собі вилки теж, можна його на шеринг пустити.
Все лисим?
Дім, розповідай, що в тебе як? Ну, люди хочуть знати.
У мене все добре.
Да? Добре.
Да.
Всі, всі дуже раді.
Нормально, жизнь іде своїм чередом, щоб не случалось.
Він же лисий.
Вже лисий.
Якщо вам цікаво.
Що сталося, що ти лисий?
Нічого такого.
Життя побачив.
Життя потріпало. Новий амплуа, старий я.
Старий ти. Very old person inside.
Ні, я very young inside. Я в 50 лет буду з тарзанки прыгать і своїх внучков буду тоже.
А 50 це вже старий, ти думаєш?
У мене діду 60.
Капець.
Він уже этот.
Це якесь покоління, це не моє покоління, я таких не розумію.
Він уже с ума. Я Z, я поколение Z.
Мене кончені.
От ми не любимо ці Z ваші.
Ж ви от эти, не, не меломани, а як ваше покоління?
Меломани, ми точно меломани.
Як ваше покоління?
Я не миллионер, миллионер я.
Не, миллениал.
Миллионер.
Не, ну слушай, это нормально, за 50 крон вообще бомба.
Йоу. Йоу. Ребята, я вважаю, що ми зараз просто обіжремося цим.
Я вам серьезно, если хотите, возьмите вилочки, будем шерить вот это.
Тепер в тебе вуса.
Це він просто. Я на своєму навчанні я рахувалась як британський
Серьезно? Уезжай меня, будто бы я в закат уезжаю.
Приведеш. То ти реально.
Вот снимай, снимай, снимай.
Нема заката никакого.
Да как, на фотошоп.
Уезжай меня.
Де закат? Захід сонця.
Закат, ну, только ты. <laughs> Укатил.
Подтолкните меня.
Подтолкнуть?
Ва.
Он подножку не сложил.
Поехали! Дима, ножка! Пока. Ми майже вже прийшли додому. Ми дуже
Відзнімали, відіграли відосики для Поліного блогу.
влогу-блогу. Ми прийшли додому, все приколдесно. Будемо зараз вибирати собі фільм, дивитися. Коротше, ми дивимося страшилку. Ми зробили собі дуже дивну не пасту, а просто макарохи, які в мене були. І <laughs> це тупо скумбрія в томаті. Все, що в мене залишилось. Ну, коротше, беженський варіант. І отакі салатики. От, і у нас згоріла наша булочка.
Дивіться, що ми знайшли.
І є у нас ще скарб.
Це ж скарб.
Мені здається, прикольний. Ми дивилися
Нормально. Екзорцист вірянин.
«Екзорцист вірянин». Там є сенс. Тобто є фільми, де без сенсу закінчуються фільми. А тут, в принципі, зрозуміло, чому, як і все, ну.
Ну, воно все якось там пов'язано.
Так, воно якось пов'язано точно. Боже, в мене весь мій мейкап, він розплився.
А я не знаю, що воно.
От. Ми ставимо, скільки ми ставимо? 7? Так, 7 з 10, я думаю, можна поставити реально. Непогано. Типу, реально непогано.